Мне кажется, что нет. Если это будет постоянно.
Хто зібрався, хто залишився. От, добровільно виявили бажання комплектувати нашу тактичну групу. Вони розуміють, що їхні товариші пострадали, вони розуміють, що треба Україну захищати, вони розуміють, що на території України дуже багато сепаратистів, незаконних формувань військових, які чинять безчинства, грабежі. От, вони прекрасно це розуміють і говорять: товариш майор, ми, ми тут будемо до кінця.
Населення веде нормально, відноситься теж до нас добре, можна сказати. Ну, є, попадаються всякі, звісно. А так в основному все нормально. Ніяких нічого не знаходили такого зайвого, ніякої зброї, нічого.